Привіт, мої любі! Сьогодні рубрика «Крізь рожеві окуляри» завітала на першу персональну виставку вже знаної, напевно, для вас львівської мисткині. Життя в неї було надзвичайно цікаве і насичене, і що найцікавіше, що живописом вона зайнялася нещодавно. Результати вражають. Життя направду дивовижна штука, але найприємнішим у житті є те, що дива у ньому таки трапляються. Своєрідним дивом можна назвати першу персональну виставку Ірини Щербатенко, котра все своє свідоме життя присвятила театру. Вона разом з друзями створила студію «Райські птахи», вони ставили п'єси і в театрі імені Леся Курбаса, і в оперному, і в будинку вчених. Однак навіть тоді мисткиня малювала, щоправда, лише для себе. Тепер, коли виставка її робіт є доступною широкому загалу, помітно, що улюблений сюжет художниці – це він та вона. Сюжет цей змінює часи, костюми, професії, національність, намагаючи відтворити вічну загадку почуттів.
Я народилася в сім'ї художників, і вся наша родина завжди займалася цим. Я виросла на фарбах, на запаху олії, і то для мене дуже природні. Просто я пізно до того прийшла, ми займалися з колегами театром, і то теж було дуже цікаво. А тепер прийшла до живопису і вже їм займаюся і не можу не займатися. Любов, гармонія, спокій, все ж таки він нам необхідний. Тиша, так само достатньо то важлива річ. І, і, ну, і гармонія. Ми з гармонією природи, з тваринами, і один з одним. Я думаю, так.
Мистецтвознавці у роботах цієї художниці відчувають вплив як європейських тенденцій малярства двадцятого століття, так і більш локальні впливи, як от львівської школи колоризму. Хтось бачить тут дух Франції у період міжвоєнної доби, а хтось – мотиви Шагала і Шолома Алейхема. У тематиці картин Ірини Щербатенко домінують він і вона, а звичайні замальовки єврейських буднів перетворюються у живі колоритні образи. Шанувальники художнього мистецтва уже встигли охрестити ці картини легкою душевною поезією, в якій авторка не боїться експериментувати з кольорами.
Кажуть, що не буває речей випадкових, і я думаю, що ми відкрили нашу галерею, власне, для того, щоб пані Ірина зробила в нас свою персональну виставку. Це її перша персональна виставка, і це її відкриття як наше, так і для цілого Lviv. З чим вітаю всіх львів'ян.
Ірина Щербатенко спеціально для програми «Вечірній простір».